Мир вам, дорогі любі друзі. Субота в нас, вечір. Сонечко є там за обрієм. Доробляємо. Е, рук вже не відчуваєш, спина пече, шиї пече, піт лється, сварка <clears throat> на вулиці жарко, сварка гаряча, треба доробити, бо вже неділька находить. Але ж ні, телефон розривається. Люди добрі. Мені, щоб з вами поговорити, там хтось стукає молоточком, там хтось чухрає болгарочкою, там щось гуде. Мені треба бігти, де доводить сто метрів від цього, кидати всю роботу, вже я не встигаю зробити і все те. Ну вже ж не можна зрозуміти, що телефонувати в суботу, ще й ввечері. До мене взагалі, я забороняю, взагалі до мене телефонувати не треба. Не телефонуйте до мене. Вже я, ну, по одному дневу десь тиждень я проговорю. Якщо взяти перевести робочі години, я наймаю людей там десь на будівництво, а сам стою по телефону розмовляю. Є запитання, напишіть на Viber. У мене буде час, я прийду там вечеряти. Сьогодні під час вечері там трьом людинам чи чотирьом відписав. Що не встиг, ввечері відпишу. У мене буде час десь, от дивіться, зараз качається мене повітря, в мене є хвилиночка, я зняв роличок. Напишіть, важко писати, не дружите з буквами, запишіть голосове повідомлення, не телефонуйте без перестанку. Одні й то самі телефонують кожен тиждень по півгодини, а коли буде моє замовлення, а коли буде моє замовлення. Якби ви не телефонували, що ваші замовлення були б, я б не знаю, я два котли в рік би зробив би за той час, коли проговорю. Якщо б тиждень один день, це п'ятдесят два дні в рік, розумієте? Майже два місяці робочих в рік ми втрачаємо на розмови. Вже я не пам'ятаю, кому що обіцяв, кому що казав. <laughs> Якось так, накачується бочечка тисяча двісті літрів, збільшений змійовичок. Огляд зробимо, може дасть Бог в недільку е, зробимо огляд, бо це все має їхати. Е, пан Сергій, же ваш котел з, двере, з, з дверками, з дверками, шестеро дверей, оригінальний, немає такого ніде, ні в Америці, ні в Україні, ні, ні в Китаї, ніде такого немає. Зробимо десь огляди про відправочки, про ту бочку, що з двох частин, бачите, ми її не, не зварили і навіть не пофарбували. Так буде відправлятися. Це теж розкажемо десь. Трошки знайдемо часу. <clears throat> Про контролер цікавий у нас є моменти. По контролеру буде цікаво. Буде багато всього цікавого. Є цікаво, нема коли зняти <laughs> і виложити. Якось так. Дякую за розуміння. Я всім даю відповіді. Не бійтеся написати на Viber, не бійтеся. Телефонувати бійтеся. <laughs> Телефонувати бійтеся. Якщо хочете, щоб я перетелефонував, напишіть. Якщо я прочитаю і забуду, ще раз напишіть. Десь ввечері гляну. Якось так. Не поздужу, на другий день ще раз напишіть. У мене буває, що там десь відкриє повідомлення, воно спало вниз, після того десять людей написало. Дуже багато дзвінків. Я не знаю, що вже буде осінню, це взагалі катастрофа буде. Напишіть на Viber, напишіть Telegram, у мене буде час, я десь відкрию і дам відповідь. Але тоді, коли доробляю з останніх сил, вже, знаєте, вже на очі добре не бачиш, субота вечір, тиждень робочий закінчується, доробляєш.
А тут телефон розривається, що ми кидати, і це ще знову відкладати на другий тиждень. Мені треба сьогодні це перевірити. В понеділок ми їдемо раненько, нас не буде вдома, треба, воно має фарбуватися. У нас вся, вся черга збивається, розумієте? Це замість цієї бочки, ну потім може ми розкажемо. Все, дякую всім за розуміння, за перегляд. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.